Цієї неділі, 25 червня, у Миколаєві на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Динамо» пройшов відкритий кубок міста з самбо серед юніорів. У змаганнях взяли участь спортсмени з різних областей України. Про результати турніру та емоції учасників дивіться у сюжеті Олександра Матюшенка.
Вперше з початку повномасштабного російського вторгнення у Миколаєві відбувся відкритий турнір самбо серед підлітків 2009-2016 років народження. У змаганнях взяли участь 120 атлетів, зокрема хлопці та дівчата, розподілені за трьома віковими групами і ваговими категоріями. Ініціатором проведення відкритого кубку став президент обласної федерації самбо Артем Олійник.
Дане змагання – це відкрита першість, відкритий кубок міста Героя Миколаєва, який проходить під гаслом «Нескорені, за нами майбутнє». В трьох вікових групах приймають змагання діти, в трьох вікових гру-, молодші юноші, юноші і юнаки. До нас приїхали з міста столиці нашої Києва, з Вінниці, небагато, там по 3, по 4 учасника. Великий колектив з Одеси, з Одеської області, Арциз, Ананьїв, Снігурівка, Очаків, місто Миколаїв, тут три клуба.
Церемонія відкриття турніру розпочалася з виконання державного гімну та парадної ходи юних спортсменів з їх тренерами. З побажаннями успіху та віри у свої сили до учасників змагань звернулися спортивні функціонери, а також представники місцевої влади всіх рівнів.
Привітав від Віталія Кіма, від себе, від колективу Миколаївської обласної військової адміністрації, учасників змагань, організаторів, тренерів і всіх присутніх. Також мали нагоду привітати федерацію і надати 10 комплектів форми для учасників змагань.
Свято спорту, турнір з самбо. В такий нелегкий час, коли наша країна виборює свободу, наші спортсмени виборюють перемоги. Ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати спорт. І слава Україні! До нових перемог!
За словами організаторів, загалом 3 тижні витратили на підготовку до змагань. До гостей з інших регіонів намагалися донести головний меседж, що хоч Миколаїв постраждав під час бойових дій, проте південне місто вже повертається до нормального життя і кличе до себе в гості. За підсумками турніру, першість у командному заліку здобули спортсмени з Миколаєва, другими стала збірна з Одещини, замкнув трійку лідерів колектив з Баштанки. Серед тріумфаторів миколаївської команди Єгор Пацюк, який здобув перемогу в своїй категорії, здолавши всіх суперників.
Я боровся 3 сутички, враження добрі, ну, як майже звичайні, бо вже 10 років тренуюся, займаюся цим видом спорту. Загалом я спочатку відборовся на чемпіонаті України, посів третє місце, потім я був в Одесі на відпочинку, потім декілька тренувань Поборовся і пішов на змагання.
Такі змагання у цьому виді спорту є гарним досвідом для Миколаєва, відзначають у місцевій владі. Тож необхідно й надалі популяризувати імідж міста-героя та створювати умови для проведення спортивної першості такого рівня.
Звісно, для самого міста Миколаєва це важливо, оскільки довгий час ми взагалі там не мали змогу проводити ніяких змагань. Сьогодні поступово ми починаємо все ж таки повертатися до, скажімо так, більш спортивного ритму життя. Друге питання – це саме виховання, спортивне виховання наших дітей, нашої молоді, що ми все-таки, ну, вірючи в нашу перемогу, ми розуміємо, наскільки це важливо для нашого майбутнього, опікуватися правильним спортивним вихованням дітей і молоді. І сьогодні от саме це і відбувається.
Особливу увагу, як це було на даних змаганнях, слід приділяти спортсменам з області, зокрема з тих громад, які тривалий час були в окупації або у зоні бойових дій. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».